Народилися ми тридцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року з вагою сімсот п'ятдесят і сімсот грам. Дуже маленька була вага, відповідно, через місяць орієнтовно часу було ем, фахівцем Іриною Іванівною е, знайдено в них підозра на ретинопатію, так, і вона підтвердилася, і відповідно ми робили операцію на всі очка, і в одної на два очка, і в другої на два очка, так. Потім через місяць ми спостерігали, і десь через місяць часу знову ж таки прийшлося робити операцію ще одну повторно. І тільки дякуючи такому обладнанню, яке є в цьому центрі, було вчасно виявлено і зупинено прогрес цієї хвороби. Зараз ми їздимо на огляди кожних два тижні і просто вже слідкуємо, щоб воно не розвивалося.
Ми народилися передчасно, двадцять дев'ять тижнів. У нас трохи були ускладнені роди. Малий в нас попав в реанімацію зразу після народження, тому що він сам у нас не дихав. Ми мусили йому колоти препарат спеціальний для цього, ну, щоб роздихалися легені йому. Потім нас перевели сюди на Чернігівську і, слава Богу, нас виписали додому, і ми тепер обстежуємося всіх лікарів, поки не буде у нас все гаразд. Ми сьогодні були в окуліста, тому що нам дивляться зір, але нічого не жаліємося, все гаразд.
Якщо б у вас десять років тому назад народилась недоношена дитинка, вона би мала ретинопатію, вона би була сліпа. Ми не знали, що це за захворювання. Реаніматологи спасали дітей, неонатологи виходжували, а діти приходили через півроку повністю сліпі. Для того, щоб діагностувати, для того, щоб оглядати тих дітей, потрібно було якийсь прилад, який міг дозволив би максимально оглянути очне дно і бачити, що ж там відбувається, і коли цей процес неправильного росту судин з'являється, і що тоді робити. І завдяки приладу, який Нам подарували в нашу лікарню, ми можемо це без проблем робити. Тобто ми тих діток дивимося, починаючи з четвертого тижня оглядаємо, є спеціальні щоденники для оглядів, щотижня, щодва, залежно від стану судинок, якщо треба, то частіше. Виявляємо ту стадію, яка призводить уже до... Виявляємо ту стадію, яку вже треба оперувати, робити якісь втручання, і тут же ж в цій лікарні і оперуємо. Загалом за ці два роки ми оглянули більше ніж півтори тисячі дітей. Оглядів було в чотири рази більше, тому що ті діти потребували не одного огляду, а багатьох. І було прооперовано за перший рік сім дітей, за другий вісім. Але цього року вже з початку нового року у нас вже було десять операцій, тільки через те, що задні агресивні і виходжуються діти з дуже маленькою масою. Тобто минулого року вісім дітей, а зараз вже за два місяці десять. Кожна десята дитина у світі народжується недоношеною. Кожного року п'ятнадцять мільйонів дітей недоношених, і з кожним роком їх буде ставати усе більше і більше, тому що удосконалюються методи виходжування наших дітей. У нас зараз дитинка в сусідній палаті лежить, яка е, йде скоро на виписку, яка важила чотириста вісімдесят грам при народженні. У неї була ретинопатія, яка регресувала. Більшість наших діток, ті, що мають ретинопатію, вони мають менше, ніж тридцять два тижні і менше, ніж кіло, кілограм п'ятсот. Ці, і, найчас, і зараз дуже багато є задніх агресивних ретинопатій. Тобто це така форма захворювання, яка розвивається блискавично і за лічені дні призводить до сліпоти. Саме основне – це скринінг, і, і цей апарат нам дозволяє тих дітей виявляти на ранніх стадіях і просто рятувати їм зір. Е, випадок цікавий був останній, це була дитинка, яка народилась на двадцять п'ятому тижні шістсот грам. У неї розвинена задня агресивна, яку треба було оперувати, але дитинка е, дуже повільно набирала е, масу тіла, і на день операції вона важила дев'ятсот грам. Це великі ризики для анестезіолога. Ну, я думаю, анестезіолог з своєї сторони розкаже про цю дитинку, і як для офтальмолога, ем, тому що задня агресивна потребує максимум дуже великого масивного лазерного втручання, і е, час операції дуже довгий. І невідомо, скільки, як дитинка перенесе це загальне знечулення, і чи буде в офтальмолога час встигнути прооперувати ту дитинку, чи прийдеться зупинити операцію і відкласти. Ну, ситуація, але зараз ми прооперували ту дитинку, треба було по дві, другу операцію. Ситуація була важка, але зараз усе добре. Тобто лазеркоагуляти лежать, почали судинки рости, розвиватися так, як треба. І та дитинка зараз бачить, і маємо надію, що ускладнень більше не буде.
При такій операції, як лазеркоагуляція Васкулярних зон сітківки є потреба в проведенні загальної анестезії, оскільки це є серйозне хірургічне втручання в будь-якої дитини, скільки би вона не важила і який би термін вона не мала. Це, звичайно, дуже непросто. В багатьох лікарнях таких діток інтубують, переводять на штучну вентиляцію легень. Ми намагаємось уникнути такого інвазивного втручання, оскільки воно несе певні ризики і, можливо, якісь негативні наслідки в подальшому. Довше дитинка відновлюється тоді після оперативного втручання. Конкретно ця дитинка була дуже маленька і на момент народження, близько шістсот грам, а на момент операції дев'ятсот грам. Це вперше була така дитина з такою малою масою на момент оперативного втручання. Найскладніше було, звичайно, забезпечити функцію дихання, але все-таки вдалося з максимально малою інвазією провести цю операцію, дякуючи кваліфікації наших офтальмологів, які дуже професійно проводять при тому загальному знечуленні це оперативне втручання. Команда має величезне значення, і офтальмолог, і медсестра, яка допомагає офтальмологу, і анестезіолог, і лікарі, які працюють у обох відділеннях, тому що всі приймають участь, і медсестри, вони повністю готують дитинку до оперативного втручання. До, до того, за декілька годин до того починається підготовка. Під час оперативного втручання медичні сестри дуже допомагають. Величезна відповідальність також після оперативного втручання, тобто з тим, що є завершена, проведена операція, ще нічого не закінчується. Надалі потрібно дитинку, якщо вона на штучній вентиляції легень, так як була ця дитинка, що мала дев'ятсот грам, потрібно її надалі лікувати, надалі спостерігати за нею наступні години, часом навіть і декілька діб, для того, щоб відновився її попередній стан.
Завдяки Ірині Іванівні, ну, вона дуже допомогла нам і відразу подзвонила, відразу сказала, що така така ситуація, потрібно робити операцію. Ми з чоловіком порадилися, ну, і все якби узгодили. І ну, дуже переживали, я не могла собі місця знайти, я ну, приїхала відразу в лікарню, була в лікарні весь час, а потім Ірина Іванівна вийшла, сказала, що операція пройшла успішно, все нормально. Дуже велика всім подяка.